На даний час виникла необхідність надати пояснення споживачам з приводу нарахування плати за надані послуги з теплопостачання в зв'язку з тим, що на зараз дуже складна ситуація з подачею електричної енергії на місто Павлоград. Тому виникла необхідність внести деякі роз'яснення. Щодня на кожній котельні підприємства ведеться облік подачі, припинення та подачі та відновлення електричної енергії. На підставі цих даних по закінченню розрахункового періоду виводиться загальний час зупинки котелень, і за цей час споживачам оплата не нараховується. Згідно діючих законодавчих актів, нарахування здійснюється тільки за фактичний час надання послуги. Якщо брати як приклад листопад місяць, де були значні перерви, розрахунковий період є 30 діб, то фактичний період, виставлений в рахунках споживачам, склав від 18 до 21 дня.